США підтвердили, що Росія використовує проти ЗСУ заборонену хімічну зброю. У заяві Держдепу США у зв'язку з розширенням санкцій проти Росії йдеться, що встановлено факт застосування російськими військами хлорпікрину під час війни в Україні. Це порушує Конвенцію про хімічну зброю, зазначили у відомстві. Однак де і коли саме було застосовано цю зброю, не уточнюється. Зазначу, хлорпікрин – хімічна речовина, яка вперше була використана армією Німеччини під час Першої світової війни. Сьогодні хлорпікрин переважно використовується для боротьби зі шкідниками у сільському господарстві, перевірки справності протигазів та у навчальних цілях. Організація із заборони хімічної зброї включила його до переліку заборонених бойових отруйних речовин. Держдеп США ввів санкції проти трьох державних організацій, які займаються розробками хімічної та біологічної зброї в Російській Федерації, а також проти чотирьох компаній, які надають підтримку цим організаціям.
Відповідно до закону про заборону хімічної зброї, Державний департамент США визнав, що Росія застосувала хімічну зброю хлорпікрин проти українських військ і порушила Конвенцію про заборону хімічної зброї. Ми приймаємо це рішення на додаток до нашої оцінки того, що Росія використовувала засоби боротьби з заворушеннями як метод ведення війни в Україні, також порушуючи цю конвенцію. Використання таких хімікатів не є поодиноким інцидентом і, ймовірно, викликане бажанням російських військ витіснити українські сили з укріплених позицій і досягти тактичних переваг на полі бою. Постійне ігнорування Росією своїх зобов'язань перед Конвенцією про заборону хімічної зброї є результатом тієї ж ігри, що й операції з отруєння Олексія Навального та Сергія та Юлії Скрипаль нервово-паралітичними речовинами «Новачок».
У зв'язку з цим США наклали санкції на війська радіаційного, хімічного та біологічного захисту Міноборони Росії, Російський науково-дослідницький інститут прикладної акустики і 48-й Центральний науково-дослідний інститут Російського Міноборони, які займаються розробкою хімічної зброї. Також під санкції потрапили чотири компанії, які причетні до програми хімічної зброї Росії. Я ж нагадаю, що у березні 24-го року командування Сил підтримки ЗСУ повідомляло, що Російська Федерація з початку повномасштабного вторгнення в Україну здійснила 1068 хімічних атак.